Випадає нам Швейцарія. В союзниках у нас Саксонія, європейські нації, непогано. Виходимо в швидкий ринок. Погано я побудував міський центр, нічого, зараз тут два поставимо більш надійніше. Так, спалюємо складик, робимо розвідку. І обміни, обміни. В обмінах я перший по золоту і каменю. Це дуже добре. Це означає, що не прийдеться домінюватися на академію. Є в нас три золотих шахти. Просто капець, сходу. Рідко таке буває, ще й всі в тилу. Є в нас четверта золота. Ідеально поки що все складується. Все. Так. Союзник у нас слабенький. Грає через два міських центра. Склади. Ой, міські центри під ресурс складе. Так що треба буде щось рішати. Я думаю, може нам зіграти в чотириста. Давайте зіграємо в чотириста, бо може бути дуже боляче. Давно я не грав в чотириста рундашир. Тому я думаю, якраз, якраз буде нормально. Тільки би поставити академію, а не другу казарму. Хоча саме забувається. Коли довго не грав у рундашир. Так, і намінюємося. Чекайте, я вже забув. вісімсот вроді. Камінь. І так. Селянин один не зайшов в золоту шахту. Не захотілося йому. Беремо колосок і намінюємося на першу стайню. Ось так. Є. Добираємо вугілля, щоб розвідники не зайшли. Три барабана теж не помішає. І в нас я йду в рундашир. І більше ніхто не йде в рундашир. Окей. Це добре.
Є. Так, наступна. Давайте, вас там багато. Сюди. Де барабан? І остання четверта шахта. Є. Зараз беремо сорок селян. Залізо, вугілля. Так, фіолетовий почав робити дипломатичний. Сьома хвилина. Непогано. Ой. Казарма. Давайте їх всіх тут збирати. У нас пагорб є непоганий. Будемо від нього відігравати. Ось так. І тут у нас пагорб непоганий. Ну все, це має бути виграшна катка. Прям повезло з пагорбами. Блін, мені тут треба. Віжена, не бачу. Блін, я мав будувати селянами не з е, цього. Не з дерева, а з їжі, я забув.
І так, ну все, в нас тут, у нас тільки сюди треба додати одного. Бо не впорається тут один селянин. Тут ніби має впоратися. Так, далі всюди все впорається. Е- Третя стайня. Трішки пізно. І доставляємо шахти. Так, це всі шахти. Окей. Нічого не забув. Ніби ні. Ніби нічого не забув. Ми будемо через чотири стайні, я буду ставити четверту стайню зараз ще. Накопичувати на неї ресурси. Зараз потрібно... Зараз потрібно ще будиночки. Синій дуже слабко грає, прям капець, а противники так доволі сильно грають. Я не знаю, як нам це вигравати. Прям взагалі не знаю, чесно. Добре, що хоча б... Добре, що хоча б зелений. Без парканчиків, без нічого. Давайте, потрібно це четверта стайня, дуже срочно. Є четверта стайня. Прокачуємо дві вугільних. Ай-яй-яй, я забув. Знаєте що? Я забув поставити ардепо. А це... Це неприємно. Це дуже неприємно. Хоча, в принципі, може, може справимося без. Почав тільки забудовуватися зелений. Це для нас дуже добре, що він взагалі не забудовується. Але що нас там очікує? По очках він непогано розвивається. Я б сказав. Так, взагалі немає в нас гармат. Ні, добре, я вже думав, що я не запустив е, цей другу казарму, чесно, бачили?
Ах. Так, хвилина часу залишається. Беремо прокачки. Давай, чотириста рундів. Так, вирушаємо. Так, беремо швидкостріл. Не замічаю я гармат. Потрібно заказати трішки цього, трішки. Ось так. Йдемо кучно. Розтягує мене, розтягує мене хлопець. Знає, як грати. Але ми йдемо йому в базу. Нам все рівно на його розтягування. Це тобі не піка.
Так. Ну ніби продавлюємо. Блін, тут підходить ще один. Вугілля не забути. У мене нема рундів. Так, двох прорашили, я вам скажу. Вот вам і чотириста рундів. Еге. Не було гармат, походу, що в Майка. Все, здається, Майк. Синій, а рубчик то був ким? Фіолетовий? Так, рубчик, рубчик фіолетовий. Не здається, жулік. Щось Майк. Щось Майк, напевно, відволікся від чогось, бо зазвичай він так не грає. Не було у нього гарматок, може щось забув, в козаках таке буває. Майк це доволі хороший гравець. Так, у нас дуже багато ресурсу. М-м, хоча не так багато. Можливо, стане. Стане.
Так, охорона. Ну і все, на нього. А ні, я не бачив цього війська, до речі. Дуже кінчаються сильно патрони. Цього разу Фабрегас я не забув за патрони. Так, ну синій свій почилив, покайфував, найняв сто січки. Молодець, вчиться грати. Починаючий гравець. Харубчик нас грає до кінця. Ага. До речі, якщо би я не проатакував на п'ятнадцятій хвилині, скоріш за все, що це було би мені жорстко. Капець просто. У мене такий союзник, що порівняно з Рубчиком це небо і земля. Тому, якщо би я затягнув, я думаю, що було би габело, а так? Це був хороше, чудове рішення зіграти в чотириста рундашир. Мав чуючку. Ах. Не забувайте за вподобайку, підписку на канал. От така в нас була гра. Доволі коротенька, але все рівно. Для мене цікава. Добре, будемо прощатися. До нових зустрічей. Пока-пока.